Чому в наших розетках саме 230 вольт, а не, скажімо, 200 або 300? Все почалося ще з часів Едісона, коли мережі працювали на 110 вольт. Але з часом стало ясно, що передавати енергію на великі відстані без втрат потрібна вища напруга. У Європі обрали 220 вольт як компроміс. Це дозволяло економити на товщині дротів, зберігаючи безпеку. Згодом стандартизували 230 вольт, щоб уніфікувати техніку та зменшити втрати. В Україні 230 вольт офіційно з 1 липня 2025 року. Рішення Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг України номер 550. Цікаво, що Сполучені Штати Америки досі використовує 110 вольт, тому їхні прилади часто не підходять нам без трансформаторів. Ось така проста, але важлива історія про напругу, яку ми використовуємо щодня. Підпишись, якщо ти цього не знав, підпишись, якщо було цікаво.